Андрій Бєдняков, відомий український телеведучий і колишній співведучий шоу «Орел і решка», нещодавно оголосив про розлучення з дружиною Анастасією Короткою. Пара була разом понад шістнадцять років, із яких десять років прожили в офіційному шлюбі. Рішення про розставання стало для багатьох несподіванкою, адже Андрій та Анастасія завжди зберігали свої стосунки в тіні та не надавали приводу для чуток чи обговорень. Андрій і Анастасія познайомилися ще у дві тисячі восьмому році під час роботи на телебаченні. Вони стали командою не лише в роботі, але й у житті. А у дві тисячі чотирнадцятому році пара офіційно оформила шлюб. Їхня родина стала міцнішою після народження двох дітей – доньки Ксенії та сина Остапа. З початком повномасштабного вторгнення Анастасія разом із дітьми була змушена виїхати до С Ш А, а Андрій залишився в Україні, активно підтримуючи українців і допомагаючи армії. У своєму пості Андрій висловив теплі слова подяки своїй дружині за ті роки, які вони провели разом, згадавши численні спільні моменти, їхню першу зустріч, подорожі та життєві виклики, які вони долали разом. Він написав, що хоча їхній спільний шлях завершується, він завжди буде вдячний Анастасії за підтримку та за їхніх дітей. Точні причини розлучення пара не розкриває, однак Андрій натякнув, що це рішення було обдуманим і непростим. Відомо, що через війну в Україні подружжя вимушене було жити окремо, що, можливо, також вплинуло на їхні стосунки.